Що тут у нас? Трилер. Ні, не хочу. А це один удома. Я й так один удома. В інших батьки як батьки, а в мене, одним словом, журналісти. Все по районах, по прес-конференціях. Хоч би б здогадалися принести йогурта якогось з презентації. А то смажимо з музиком яєчню на обід, на вечерю і на сніданок. Ой, та а це що? Вулиця. Цікаво. Подивимось.
Ой, коню, мій коню. Таку дещо незвичну назву отримало свято, яке традиційно щороку проходить у Волиці на Зелену неділю. Вже п'ятий рік поспіль воно збирає під свої зелені клечальні знамена все село, від глибоких старців до малюків. Тепер уже ніхто не пригадає, кому першому спала на думку ідея проведення свята. Втім, директор місцевого господарства Діброва Віктор Кравчук вважає, що саме його ініціатива була відправним пунктом щорічного дійства. Тут не беруть бар'єрів і не хизуються вмісткою. Змагаються в тому, до чого звикли повсякдень. І коні, і люди.
Коні, це так класно. У нас декого щодня підвозять до школи на мерсах, але ще ніхто не катався на конях. Треба попросити батьків, щоб і мене узяли до Волиці.
Це коли, щоб добратися у Волицю, начальство ще у Красилові свої машини лишало і у Волицю на попутному тракторцеві. Як прийшов і став головою Віктор Кравчук, то почав дороги будувати. І зараз, куди не оком не глянь, іде асфальт.
Тут тобі й газ, і водопровід, і гарний дитячий садок. Тож не дивно, що село вабить до себе не тільки тих, хто тут народився. Кажуть, є у них ще й котел, криниця, що має магічну силу.
Оце і є наша знаменита криниця Котел. Чому названа вона Котел? Ходить у нас така легенда, що колись, коли козаки їхали здалека, і вони сіли варити кашу. Оказується, ця вода, яка в цій криниці, каша саме краще розкипає в ній. І от варили вони кашу, і цей котел дно, значить, лопло, і котел вже був як непридатний, і вони взяли цей котел, вкинули в цю криничку. І від того дня, значить, ця криничка називається Котел. Значить, чим вона ще знаменита? Знаменита тим, що коли одружуються молодята в нашому селі, їх не шампанським поять, не коньяком, а їх ведуть до цієї криниці, щоб напитися води. І от в Волиці ходить така легенда: хто з котла води нап'ється, той в Волиці остається.
А ви пили з цього котла вже?
Да, 16 років назад, в 85-му році, коли я сюди прийшов головою колгоспу ще, мене теж підвели до цієї криниці і напоїли водою. І так до цього часу я і тут.
А якщо я зараз нап'юся, я також у вас залишуся.
Значить, в Волиці останетесь, да?
<laughs> Ну що ж, давайте зараз посмакуємо водичкою.
Давайте.
Навіть нечувана цьогорічна повінь, що підступила під самісінькі вінця котла, не змогла замутити джерельну прозорість. Прирік себе Кравчук тією водою на добровільне довічне ув'язнення у Волиці. Спочатку головував, потім став директором Діброви. Яка зрештою різниця? Люди ті ж самі, не один світанок із ними в полі зустрів, не одну чарку випив, не одне лихо пережив. Хто тільки не намагався приборкати норовистого керівника.
Я думаю, якби ви сюди приїхали, у вас повинен якийсь хоч папір бути, хоч якесь розрішення, хоча б повідомлення яке-небудь бути.
Получили.
А у вас нічого не було. Ви приїхали і почали грубити мому цьому охранникові.
Ми приїхали.
Ви приїхали, почали стукати, грубити, понімаєте?
Я перший раз вам.
Перший раз.
Перший раз.
Так ваші товариші це робили.
Як ви могли відкрити таке производство? Ви ж повинні знати законодавство України.
Я знаю законодавство України.
Що екологічна експертиза проектних матеріалів вивчається України.
Я все прекрасно знаю.
Так.
Я все прекрасно знаю. У мене продукція проходить експертизу санстанції.
І чого ж ви не виконуєте?
Які ви зробили?
Проблему вирішили життєво. Він їм могорич, вони йому могорич, розсталися друзями.
Шляхи примирення повинні бути обоюдні. Я розумію, може, я погарячився в чомусь, може, вони погарячилися, але коли таких видержати три провірки на день, і кожен говорить, що ти мені повинен приділити время. Все. Ну а коли займатися виробництвом, коли займатися тим молокозаводом, коли займатися тим, що навіть вони мені сьогодні говорили? У мене не буде часу тоді. Я рахую, що примирення повинно бути з двох сторін. Вони повинні підсказати, а може щось я не знаю. Я ж не кінчав 10 чи 20 інститутів. Я ж не можу це все знати.
П'ятеро випускників із Діброви нині проходять свої університети в різних вузах України за рахунок господарства. Виплекала їх Волиця собі на славу та й сподівається, що повернуться до рідних витоків. Мабуть, тяжіння води не поступається земному.
Я рад, дуже рад за нашу школу. Ми і стипендії даємо, і харчуємо дітей.
Що за стипендії, розкажіть?
Ну, стипендії, хто гарно вчиться. О, значить, раніше ми давали кожну чверть, а сьогодні, як там семестр, чи як не рахується, ну, вдвоє ми будемо збільшувати.
Я думав, хоч тут, у селі, дорослі не збиткуються над дітьми, а вони їм, виявляється, і музичну школу, і комп'ютерний клас, і кабінети. Ще залишилося відкрити студію бального танцю, і буде повний набір тортур. Ця, як її, інквізиція.
Людині не можна без ідеології, переконаний Віктор Кравчук. Побачивши, як розсипаються в попіл підвалини комуністичної ідеї, що хоч і з перемінним успіхом, але все ж згуртовувало людей, він заходився рятувати сільську громаду від повної зневіри і почав будувати в селі церкву.
Сьогодні хазяйство розвалити, його можна через 2, через 3 роки встановити. А от віру, якщо розвалити, ну я рахую, що це, ну, невозможно це зробити. І тоді запало в душу побудувати церкву.
Ну, а колись, коли я жив ще в Сорокодубах, був такий дідушка Тимофій, який лічив всіх людей. Він до мене казав, що зроби собі пам'ятник. Ну, я не знав, що воно таке. Ну, просто я не знав. Ну, коли от виникла ідея збудувати церкву, я теж не відчував це. Я відчув тоді, коли відкривали церкву, що це буде. Значить, ми побудували церкву одної бабки на городі. Вона була така старенька, я завжди, якщо на роботу, вона води не могла відро донести, я їй допомагав. Значить, це піднести відро води. Ну, коли ми вже висаджували купола і дзвони на купола, вона не раз мене питала, каже, сину, а коли, каже, церква буде? Я кажу, ну буде, бабцю, за 2 роки вона буде. А вона каже, щоб я почула дзвони і вмерла б. І так ми висадили дзвони краном, дзвони задзвонили, і ото, як і в кіні колись показували, ворони тут сиділи, і всі ворони, значить, зірвались.
А це коли було? На якесь свято?
На Івана Богослова, на наше свято села було. І рано, значить, я йду на роботу, говорить, бабка померла. Як то чувствувала, вона, я просто не знаю, як це сталося.
За більш ніж 400-річну історію села не одне покоління вулицьких жителів відійшло у безвість. Когось із них, як оту бабусю Миланку, що віддала свій город під церкву, односельці пам'ятають наймення. А комусь буде єдиним спомином тільки дзвін, що однаково б'є за усіма усопшими. Їхні живі нащадки водитимуть своїх дітей до криниці напитися. Чи вона й справді чудодійна та вода з котла?
Пробували робити аналіз, це було декілька років назад. Інститут одеської курортології нам робив аналіз і признав воду таку, що навіть можна було закупорювати її у бутилки. І навіть цією водою в один час через інститут іменно одеської курортології були заінтересувалися італійці, з Рима приїжджали до нас. Вони мали тут будувати, значить, таку свою невеличку фірму, щоб закупорювати воду 5-літрові такі банки і відправляти, значить, туди в Рим.
О, тобто у них в Італії немає такої води, а в Рим то це не виключено, що сам би папа римський пив вашу воду.
Може, і так було б, да.
Ну, з папою римським у Кравчука якось не склалось. А от поляки зовсім недавно йому пропонували руку. Щоправда, директор не пристав на їхні пропозиції і не віддав їм ані руки, ані тим паче серця.
Нам було таке предложення, що ми вам дайте нам продукцію, верніше, ми вам дамо свої етикетки, а туди залийте своє молоко. Вона для мене вигідна, я сам собі зроблю конкуренцію.
Мій Мурзик, на що вже вередливий котяра? І той не може відірватися від волицького молока. Улюблений звук тепер у нього не шелестіння пакету з віскасом, а булькотіння пакету з маркою Діброва.
Багато каже, ну, наприклад, що я помішаний на цьому, на цій переробці. Да, це треба любителя. Як ти її не любиш, ти її ніколи не зробиш.
Кравчука не раз намагалися звабити високими посадами. То в районі керівне крісло запропонують, а то й до обласного трону запросять. А він хитрувато усміхається та обіцяє подумати. Наївні. Вони ж бо там у своїх високих кабінетах не знають, що тримає у Волиці, що він уже 16 літ, як води з котла зачерпнув. Тепер його звідси нічим не виманиш.
Область починається з таких мізерних сіл, як Волиця. Як Волиця буде гарна, Красилів буде гарний, то й буде Хмельниччина наша гарна.
Так, що це? Один дома два. Не хочу. А це жах на вулиці В'язнів. Маячня. А це. О, Мурзику, Волиця. Подивимось? Стій.